Життя дарував.
Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, і нехай тікають від лиця Його ті, що ненавидять Його.
Якщо за дим, хай вони щезнуть, як від вогню топиться віск.
Так нехай погибнуть грішники від лиця Божого, а праведники хай звеселяться.
Це день, що його створив Господь, тож радімо і веселімся в нім. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Ще молимось за упокій душ усопших героїв Небесної Сотні, Ігоря та Василя, воїнів АТО, Ігоря та Руслана, і щоб проститися їм всякому прогрішенню добровільному і недобровільному. Щоб Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають. Милости Божої, Царства Небесного, відпущення гріхів їх у Христа безсмертного, Царя і Бога нашого, просім. Господеві помолімся.
Бо Ти є воскресіння, життя, упокій усопших рабів Твоїх, Ігоря, Ігоря, Руслана і Василя. Христе Боже наш, і Тобі славу віддаємо з безначальним Твоїм Отцем, з пресвятим благим животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні.
Премудрість.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Христос, що воскрес із Мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя давав істинний Бог наш. Що живим мертвим володіємо молитвами пречистої своєї Матері, славних славних апостолів, преподобних і монастирів отців наших і всіх святих, душі героїв наших, Небесної Сотні Ігоря Василя, героїв воїнів, які дав життя за Україну, Ігоря та Руслана, у своїх праведних уселить, повні Аврааму в покої до праведних залічить, і нас помилує і спасе, як благий чоловіколюбець.
У блаженному успінні вічний упокій подай, Господи, душам усопших героїв Небесної Сотні, Ігоря та Василя і усопших героїв воїнів АТО, Ігоря та Руслана, і сотвори їм вічною пам'ять. Христос воскрес!
Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував, і нам дарував життя вічне, поклоняємося третій день воскресінню. Що ж, вічна слава героям, полеглим за Україну. Боже благослови для живих наших героїв. Дай Бог їм сили вистояти і перемогти. А нам всім, всіх щедрих Божих дарів у цей день Воскресіння, Божої благодаті.
Щоб ми жили на Божу славу, на добро нашої землі. Христос воскрес! Хай зло, зло буде подолане, а Господь завжди перемагає всяке зло в наших душах і яке навколо нас, бо Він воскрес. Бажаю вам щасливого свята, святкувати в дусі християнському і в рамках нашої моралі християнської ці дні, ну і молитися, і чим таки можливо допомагати тим нашим, хто там зараз захищає нас на фронті. Всього найкращого. Дякую за спільну молитву. Веселих свят.